Сьогодні у нас на черзі дизайн компонента, і ми будемо розбирати дизайн таблиці. Якщо ви подумали щось просте, типу простої H T M L таблиці з рядками і стовпцями, то ні. Сьогодні ми створимо кастомну, розширену і потужну таблицю, яку можна використовувати у продакшені. Давайте почнемо з того, що наша таблиця має вміти. Якщо коротко, все, що потрібно для роботи з даними. А тепер детальніше, але простою мовою. Показувати різні типи даних. Текст, числа, дати – усе, що є в реальному житті. У нас не тільки рядки. Форматувати ці дані. Наприклад, дати мають виглядати як дата народження, а баланс як ваш баланс у банку. Підтримувати кастомний рендер. Ми хочемо мати повну свободу. Хочеш аватарку, кнопку іконку – роби. Сортування, фільтрація, експорт у C S V. Та, звісно, користувач повинен швидко знайти потрібне, а іноді просто скачати таблицю. Налаштування колонок. Приховати, змінити розмір, змінити порядок, користувач сам вирішує, що бачити. Масові дії. Оце дуже важливо. Користувач може обрати кілька рядків або всі. І, наприклад, видалити, змінити статус, експортувати тільки вибрані. І це все частина базового функціоналу, без чого наша таблиця вже не виглядає такою живою. До речі, напиши в коментарях, які дії робиш ти з таблицею. Будемо порівнювати, що ми будемо розбирати в цьому відео і що ви, як юзери, робите з таблицею. Таблиця – це не тільки про те, що вона вміє, але це про швидкість, доступність і security або безпека. Оптимізація. Все має працювати плавно, навіть якщо ми маємо п'ять тисяч рядків. Доступність. Кожен користувач повинен мати комфортний досвід, включно з тими, хто користується клавіатурою чи скрінрідером. Безпека. Інпути, фільтри, дії над рядками – усе повинно бути безпечним. Ми не хочемо, щоб через нашу таблицю хтось вставив скрипт у систему. Якщо ти зараз думаєш, що в нас багато вимог, не хвилюйся, ми крок за кроком розберемо кожен з них. З одного боку все просто – стовпці, рядки, дані. Але ж ми з вами не просто малюємо table, ми створюємо інструмент.
Давайте глянемо, які компоненти та інтерфейси ми будемо мати в нашій таблиці. Дивись, перед тобою зараз типовий інтерфейс таблиці. Ось воно, Table Props. І на перший погляд може здатися: о боже, скільки всього! Але якщо розібратись, це просто опис того, як поводиться таблиця, що вона вміє і які має налаштування. Якщо просто, тут описано, що показує таблиця, як вона виглядає, як на неї можна вплинути, як взаємодіє з іншими частинами системи. Ми не будемо розбирати кожен рядок, тому що все вже на екрані. Але далі я покажу, що ховається за типами Table Row, Table Column, Row Selection та інші. Це наша одиниця, один рядок таблиці. Тобто, коли ми передаємо data Table Row, ми кажемо: ось об'єкти в масиві і треба показати. Все просто: I D, name, balance, date of birth і, що важливо, два останніх поля винесені в окремі типи для гнучкості. Далі логіка того, як показувати ці дані. Бо просто data – це ще не таблиця, потрібно сказати, які поля виводити, в якому порядку, які з них фільтруються, які сортуються, чи хочемо ми там кастомний рендер. Найчастіше в тебе буде просто data index, name, sortable true, і таблиця вже вміє сортувати. Але якщо ти хочеш фільтр з чекбоксами, додаєш filters. Хочеш кастомний хедер, наприклад, з чекбоксом Select All, додаєш header render. Коли наш юзер хоче вибрати іль рядків, ми маємо дати цю змогу. Тут працює Row Selection. І тут фішка, ми не просто зберігаємо I D, а ще й дію, наприклад, сорок два delete, сорок три enable. Це дає нам змогу запускати bulk disable, bulk delete. Чітко знати, що саме користувач хоче зробити. Тут усе доволі очевидно. Фільтри, сортування, стилі і настройки, вони використовуються як частини Table Column або Table Props. Якщо чесно, інтерфейси можуть виглядати великими, але насправді вони дуже логічно розділені. Якщо ти ще тут, респект. А далі ми будемо розбирати оптимізацію, тому що без оптимізації ми не зможемо показати десять тисяч рядків. Гаразд, ми вже вміємо рендерити дані, фільтрувати, сортувати, налаштовувати. Але що буде, якщо цих даних не двадцять рядків, а, наприклад, десять тисяч? Чи витримає це DOM, чи витримає користувач, чи витримає бекенд? Щоб все працювало швидко і безболісно, нам треба її оптимізувати. І зараз я вам покажу як. Це класичний підхід, де дані поділені на сторінки. На одній сторінці може бути двадцять, п'ятдесят або сто рядків, і користувач просто натискає на кнопку. Тут є свої плюси і мінуси.
Другий варіант — нескінченне прокручування. Якщо ти користувався Instagram, Facebook або TikTok, ти вже бачив це в дії. Користувач просто скролить, і нові дані підвантажуються самі. Якщо коротко, то пагінація – це простіше кешувати, підтримувати, користуватися. Все, що треба зробити нам, додати пагінацію в інтерфейс. Тут також важливо подумати, як ми будемо рендерити нашу таблицю на клієнті чи на сервері. У кожного підходу є свої плюси і мінуси, але для мене Client Server Rendering оптимальний для таблиць з динамікою і кастомною логікою. До речі, якщо ти досі рендериш таблицю на сервері, напиши в коментарях, як ти зберігаєш фільтри та сортування. Мені дуже цікаво, тому що рідко бачу хороші рішення для таблиці, які рендеряться на сервері. Якщо чесно, коли тільки почав працювати з U I, я думав, та кому ті скрінрідери потрібні, та навіщо ті арія-лейбли? Але потім я побачив, як люди з порушенням зору користуються сайтом, і зрозумів, це не додатковий плюс, це базова повага до користувача. І таблиця насправді одна з найскладніших елементів для доступності. Перше правило – використовуй семантичні H T M L елементи, якщо можеш. Якщо вже зовсім треба робити div-based таблицю, додавай ARIA ролі. Кожен елемент, з яким можна взаємодіяти, наприклад, сортування або фільтр, повинен бути доступний з клавіатури і мати видимий фокус. Уяви, що твій юзер не бачить таблицю. Твоя задача – прочитати йому всю таблицю. Це означає описувати клітинки, пояснювати кнопки. Все, що ти рендериш, текст, іконки, кнопки, має бути читабельними. Твій інтерфейс не має ламатися, коли збільшив масштаб браузера або в системі встановив нестандартний розмір шрифтів. І тут ще пару додаткових вимог. Якщо ти ніколи не користувався клавіатурою, спробуй, натисни Tab, Space, Enter та попробуй у своїй таблиці дойти до фільтрів. Якщо не зможеш, щось пішло не так.
Зазвичай ми думаємо, таблиця – це тільки показати дані, яка там безпека, але не все так просто. Таблиця взаємодіє з фільтрами, інпутами, чекбоксами, експортом, масовими діями. І це все потенційні точки вразливості. Перше – sanitize введення. Ти можеш рендерити дані з бекенду або приймати інпут від користувача. Пошук, фільтр. Якщо ти вставиш ці значення напряму в DOM, вітаю, в тебе X S S. Екранування спецсимволів. Якщо вже треба відобразити щось типу такого, зроби це безпечно. Не довіряй даним з A P I та перевіряй все, що ти вставляєш в DOM. Якщо треба вставити H T M L, фільтруй тільки дозволені теги. У нас є чекбокси, наприклад, юзер виділив тисячу елементів і видалив, але він не хотів цього зробити. Або бот зробив це. Що в цьому випадку робити? Покажіть модалку. Ви точно хочете видалити ці записи? Додайте підтвердження. Наприклад, треба ввести delete. Обмежте кількість, наприклад, не більше ста одночасно. Перевіряйте роль, права, масові дії тільки для адмінів, наприклад. Це базово, але згадаю, що треба використовувати H T T P S. Усі запити, включно з фільтрами, пошуком і C S V експортом, можуть перехопити. І так, навіть якщо таблиця – це просто U I. Якщо ти робиш фільтр або пошук, не треба відправляти на кожну літеру запит на бекенд. Використовуй debounce. Це зменшить кількість запитів, збереже ресурси і зменшить ризик перевантаження бекенду. Якщо є поля, які не повинні змінюватися, то зроби його read-only або disabled. Це захистить від випадкових змін або зловживань. І навіть якщо ти фронтендер, ти відповідальний за те, щоб наша таблиця була міцною. Гаразд, тепер у нас є вся логіка, як її продати на співбесіді. Все це можна намалювати на дошці, тому що зараз це було більш схоже на презентацію. Але на реальній співбесіді ти будеш малювати щось типу такого. Те, що я не сказав, але є на дошці, це те, що весь U I state у нас знаходиться на клієнті або в local storage. Ми його не відправляємо на бекенд. Ці дані не потрібні бекенду. Це все. Якщо тобі сподобалося відео, і пока.